Дорогі українці, українки, сьогодні в Запоріжжі 14 поранених людей після російського удару у розбір завалів триває весь день. Вдалося врятувати двох людей з-під завалів, авіабомби по звичайній житловій забудові, по звичайних міських об'єктах. Сьогодні ж росіяни завдали ударів керованими бомбами також по Харківщині, по Донеччині, по Сумщині. Зокрема, у глухові пошкодження кількох житлових будинків на Харківщині пошкоджено багатоквартирні будинки, енергетичну інфраструктуру, медичну і це щоденний російський терор. Близько сотні керованих авіабомб кожного дня використовує Росія проти України. І це постійне нагадування усім нашим партнерам, які можуть допомогти, що потрібно більше для України потрібно більше ППО для України, потрібно більше санкцій проти Росії. Зараз за цей тиждень в різних наших перемовинах в Америці нашу позицію, наші аргументи почули максимально детально. Якщо вже будь-які питання зайві, і вже команди наших партнерів почали готуватись до Рамштайну за півтора тижня у жовтні на Рамштайні, ми маємо визнавшись разом з іншими лідерами щодо спільних кроків та спільного бачення, як посилити тиск на Росію за цю війну і заради миру, справедливого миру. Сьогодні ж особливо відзначу наших людей, які весь цей час рятують життя та допомагають усім, хто страждає від російських ударів. Я дякую всьому колективу ДСНС України, особливо Олексію Сухорукову, Андрію Павленку, Остапу Третяку, Ігорю Курягію, Дмитру Бородату. Це працівники ДСНС України у Запорізькій області. Один з найбільш складних напрямків. Також наша Дніпровщина, це Володимир Жушко, Вадим Деркач, Станіслав Лічваненко, Іван Подоляк, Іван Кудолій. Хлопці працюють ДСНС, і наша Сумщина особливо проявила себе цими тижнями: Іван Сахно, Андрій Нагорд, Єгор Синицин, Данило Суньов та Олександр Процик. Дякую вам та усім вашим колегам із ДСНС України в Сумській області. Ще одне відзначу працівників Національної поліції України, що працюють на Дніпровщині, які рятували людей після. Російського удар по управлінню поліції у Кривому Розі. Це капітан поліції Катерина Тупа, це підполковник Микола Гармаш, це полковник поліції Інна Власова. дякую вам, дякую всім, хто береже наших людей та робить усе, щоб Україна пройшла цей важкий час, вистояла і досягла своєї перемоги, свого миру. Слава Україні!